У мене теж все добре. Я щойно відкрилася перед колегами. Дякую, що я азіатка. Я мусила, бо спочатку пандемії я жила під виглядом латиноамериканки. Розумієте? Усі такі ці азкі віруси. Я така. Ай-яй-яй, знаєте. Я азіатка, і я спала з білим хлопцем. Ви ж, народи, знали це, бо ви ж вже бачили порно. Я така. Я часто сварюся з хлопцем. Ми сваримося, бо він каже мені якусь дурню. Розумієте? Якось він глянув на мене і сказав: ти така вродлива. Тобі, хоч раз, таке казали. Я така, мені ж 27 років. Чому мені б не мали такого казати раніше? Ти що? Думаєш, ти такий вигадливий хлоп, який вподобав стрьомну тьолку, типу? Ти думаєш, до мене у Фейсбуці ніколи не додавалися індійці старшого віку? Я люблю, я люблю пити, люблю пити, і моє улюблене, що я роблю, коли п'ю, я ходжу по барах і верзу дурню хлопцям у цих барах, знаєте? Бо, типу, найгірше, що зі мною станеться, це моєму хлопцю надеруть дупу на парковці. І це безпрограшна ситуація, знаєте? Бо ти не можеш бити жінку на людях. Добре. а... Я з Непалу, я виросла в Непалі. Сім років я ходила у дівочу католицьку школу-інтернат в Непалі. Це школа повна індуїстських дітей і суперкатолицьких черниць. І черниці завжди такі. Ну добре, Ісус хоче, щоб ви поводилися так. А ми усі такі. Типу хто бляха такий Ісус? Я сім років думала, що це директор школи. Було, типу, цей чувак гнівається на нас, знаєте. Не знаю, мені треба, мені треба перестати пити, бо я ще те стерво, коли я п'ю. Типу, одного разу я пила і зустріла одну дівчину. Привіталася, кажу: привіт, я Кейсі. А вона каже: ми вже зустрічалися. Тож вона теж зтерво. А я така, вибач мене, вибач мені шкода, напевно, я забула. А вона каже, все добре. Можливо, це тому, що я скинула багато ваги з того разу, як ми востаннє бачилися. А я була п'яна, і я така, про що ти взагалі кажеш? Ти ж досі жирна. Все добре, все Все добре. Вона відгамселила мого хлопця на парковці. Вона його взула, знаєте. Я живу в Остіні зараз, і це класне місце і дуже прогресивне місто. Я гадаю, що все зараз стає занадто прогресивним, знаєте? Поплескайте, якщо все стає занадто прогресивним. Усі білі чоловіки такі. Я поплескаю потім у машині. Думаю, все стає занадто прогресивним. Усвідомила це, бо якось втрапила у халепу через використання слова бездомний. Хлопець каже, ти більше не можеш так казати. Ти маєш казати, люди без помешкань. Я така, чуваче, я не думаю, що їх проблема у маркетингу. Я ж не називала його домовідсталим, розумієте? Кажу, не називала. Бездомний це справжнє слово, знаєте? Я от що дратує. Я люблю бездомних людей. Добре. Я думаю, бездомні можуть вийти сухими з води, де хлопець з іпотекою не вивезе взагалі. Розумієте, якось сиділа у барі з сигаретою, але у мене не було запальнички. До мене підійшов цей бездомний і сказав: «Гарнюня не має запалювати сигарети сама, і він запалив мою сигарету і сигарету моєї подружки, а потім він не запалив іншій моїй подружці і просто пішов. Це було так добре, так чудово, знаєте. Вона кинула палити, це було неймовірно. Люблю палити сигарети, люблю палити. І люди, які не палять, не розуміють цього. От мої друзі, які не палять, завжди такі. Це варте того? Паління варте того? Дозвольте розкажу, наскільки паління того варте, добре? Деякі жінки палять під час вагітності. Ось настільки воно того варте, розумієте? Воно варте, щоб придушити дитину. Ну, лише трошки, щоб вона кінчила. Хто зна, про що я взагалі добре? Воно того варте. Я палила під час вагітності, і все скінчилося добре. Я зробила аборт. І дивіться, дивіться. Якщо вам не сподобався цей жарт, якщо не сподобався, це була гейська дитина. Тепер вам подобається. Ем... Я живу в Техасі і маю постійно казати людям в Техасі, що це був легальний аборт навіть у Техасі. Дитина була на моїй власності, тож я застрелила її. Це те, що вони хочуть, я не знаю, шарите. Гарна нагода сказати вам, що я вчителька. <рив> не відправляйте <рив> своїх дітей у загальноосвітні школи. Ні, я вчителька, вчителька середніх класів, я навчаю у середній школі, яка поєднана зі старшою. І у мене була зміна на автобусі. До мене підійшов учень зі старшої школи і сказав: Дідько, гарно виглядаєш сьогодні. А я така like, чуваче, You're... я вчителька. Uh, а він сказав: ти не моя вчителька. Uh... Тож я трахнула його. Uh... <кười> <кười> так, хороший аргумент, you know? знаєте. Now Ні, can... я жартую, uh, жартую. Uh, я більше не вчителька. Дуже you вам дякую, so народи. Це it's була Кейсі.